Привіт, ви на каналі Т-40. Це третя частина про Жигулі ВАЗ 2106. Так, сьогодні ми будемо говорити про бензин. Тут поміщається десь <clears throat> 40 літрів. Цей датчик не робить. Дід дивиться по цих штучках, цих, що рухаються, вони тут рухаються. І по цьому теж. Тут тиску масла. Тут нагрів. Це протитуманники. Вони не роблять, бо задня фара відломалася. А це підфарники. Учора вам показував передачі. Оце, це щоб так, це щоб курити, отак, знаєте. Тако треба зажимати туди і випихати. Оце таке світло, не знаю, для чого вони зробили, бо це якесь на підфарники. Які оце, то нащо робити ось це. А це дуйка включається. На цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі Т-40. Всім па-па-па-па.